Друзі, всім привіт, це з вами компанія «AutoFocus». У нас ось таке нове надходження. Mercedes Sprinter 2014 року. Автомобіль має рідне лакофарбове покриття, без підкрасів, в ідеальнішому стані, 5000 рідного пробігу, extra long на спарці. Давайте ж почнемо з самої ізюмінки даного авто. Він в нас капсульний, броньований, броня в нас B6 повністю. Ось такі в нас тут так само металеві вставки по ньому повністю. Капсульний. Він на дві капсули, одна для водія та двох пасажирів, інша повністю, до неї ми ще повернемося. Електрорегулювання дзеркал, галогенове світло, блокування і відкриття багажника, механічне регулювання сидіння водія, тканина в ідеальнішому стані, без будь-яких потертостей, зауважень. Ось, як ви бачите, 5000 пробігу. Має гучномовець, рацію, ось така кондиціонер, точніше однозонний клімат, блокування дверей, має ось таку аудіосистему. Камера 360 виводиться або ось на додатковий монітор, або вмикаємо. І так само на цей монітор також додатково вона виводиться. Має шестиступеневу механічну коробку передач, 3-літровий дизель. Має систему підкачки передньої та задньої пневмопідвіски. Давайте ж зануримося у сам відсік безпосередньо luxury для пасажирів. Отже, поїхали. Ми відкриваємо, в нас зустрічає ось така капсульна броня. Все на салазках, двері дуже важкі. Ось така в нас система блокування. Амбієнтна підсвіточка, ковролін. Маємо ось таку кнопочку. І в нас виїжджає ось така хуловська підніжечка. Давайте ж заходимо. Бар. Все на Мерседесі, вино, рюмочки, графінчики, все в алькантарі. Тут в нас іде столешка з каменя. Маємо ось такий рукомийничок. Система підкачки води в нас знаходиться безпосередньо безліч пультів керування, підсвіткою, телевізорами. Ось такий ще перший монітор в нас. Система JBL Infinity преміального сегменту. Ось по колу. Ось така в нас система ще є керування. Тут ми бачимо столик, він розкладається в нас. Ось так. Підстаканничок. Дивіться, столик у нас видвигається, є Ось така в нас система. Ось. Все електронно складається. Тут у нас встановлена аудіосистема з інтернетом, з усім. Контроль керування охолодження холодильника, Webasto, зарядочки. Ну і безпосередньо сам холодильничок для охолодження ваших напоїв. Перші два капітанських крісла просто в шикарнішому стані. Це найкраще поєднання шкіри. Вони мають електропривід, два підлокотнички. Тут в нас ось така система. Ось у нас амбієнтна підсвіточка по колу. Бачите, замість скла в нас один монітор встановлений, другий монітор встановлений. Ось такий шикарніший в нас диван з подушками. Ця частинка в нас розкладається вперед і виходить ліжко. Також у нас є ось такі ліхтарики з обох сторін безпосередньо для тих, хто захоче почитати. Зв'язок з водієм та контроль безпосередньо клімату для задніх пасажирів. Також тут ще додатково встановлені динаміки, запасний аварійний вихід зі шторками. Ось так знизу в нас Infinity підсилювач звуку і сабвуфер. Все працює без будь-яких зауважень. Ось таке в нас скло. Воно, в принципі, вмикається і там буде зоряне небо. Тому, друзі, якщо ви не хочете переживати за свою безпеку, ви ділова людина, цінуєте свій час, безпеку та гроші, то запрошуємо вас на перегляди цього величезного красення. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони 102. Чекаємо на вас.